Нарцисам дуже подобається вразливість, нестабільність і будь-які розлади особистості. Бо вразливих нарцис вважає легко здобуваним, доступним ресурсом. Таких нарцис сприймає як людей низького рангу. Такі люди схильні захоплюватись нарцисом, поклонятися йому, а це хороший нарцисичний ресурс. Божевільні, травмовані, ті, які зазнали в дитинстві насилля, потрапляють від нарцисів у залежність і узалежнюються ним. І аби заполонити таких, зробити своєю здобіччю, їм для цього не потрібно ні багато часу, ні багато ресурсу. Жертви мають надію, ілюзію відігріти нарциса, долюбити його, додати йому те, що не дала мама з татом. Але це така ілюзія. Сам нарцис не зацікавлений в якихось таких змінах чи зціленні. Він хоче геть іншого. Ваша пропозиція спокійного, комфортного, стабільного життя і стосунків для них сприймається як доволі невигідна бізнес-пропозиція, невигідна бізнес-стратегія. Вони, а вже ж, відмовляться, вони в цьому не зацікавлені. Нарцису значно краще, значно простіше трошечки затратитися на початку в період ідеалізації і отримати, і це все, що його цікавить, нарцисичний ресурс. Нарциси дуже слабкі до задоволення, до кайфів. Для нарцисів ваша манера турбуватися, проявляти свою увагу, свою ніжність, своє тепло – це просто щось вкрай інородне і викликає в них дуже багато цинічних проявів, дуже багато пасивної агресії. Нарцис уяви не має, що таке любов, він не має проживання такого досвіду. Тож всі ваші розмови про любов викликають у нього єхидну усмішку. Гадаю, кожна жертва нарцисичного аб'юзу чудово розуміє, про що я говорю, і як виглядає ця зверхня усмішка, пропитана ненавистю. Тож, так, ви справді можете любити нарцисичну персону. Так, ваші почуття справді можуть бути щирими. Хоча і це можна поставити під сумнів, оскільки любити пустку, відсутність, хаос, ну таке, ну таке. Але <laughs> як людина, яка знову ж таки має власний досвід стосунків, можу сказати, що ну так, я з тих, яка любила пустку, але не знала про це. Любила хаос, любила експлуататора. Переконана, що а вже ж не можна в секунду розлюбити, не можна видрати собі серце, не можна це припинити, не можна Ось таким чином отримати довічну амнезію, аби не пам'ятати всіх тих стосунків, не переживати того пекельного болю. Але ж можна, навіть люблячи оце, Господи, прости, оце диво природи, триматися від нього з усіма своїми почуттями і своєю щирістю якнайдалі, якщо ви справді хочете жити.